Доброго дня! Продовжуємо курс лекцій, присвячений оподаткуванню доходів фізичних осіб у Нідерландах. В цій лекції більш детально розглянемо податковий блок 1. Поговоримо про те, які доходи потрапляють до оподаткованої бази, які з них формують об'єкт оподаткування, які ставки прибуткового податку існують та які інструменти щодо зменшення податкового навантаження є наявними. Спочатку згадаємо, як функціонує оподаткування фізичних осіб у Нідерландах. Податок на доходи фізичних осіб – це щорічний податок, який стягується з доходів фізичних осіб. За своєю природою нідерландський прибутковий податок є аналогічним до українського ПДФО. Але сама система оподаткування виглядає інакше. Однією з ключових відмінностей в підході Нідерландів є те, що весь дохід фізичної особи з метою оподаткування розподіляється на три різні категорії, так звані податкові бокси. Дохід, податкова база кожної з категорій розраховується окремо. То, відповідно, для кожної з категорій застосовується окрема прогресивна ставка податку. Три податкові бокси виглядають наступним чином. Бокс перший. Доходи від заробітку та дохід від житла, зайнятого власником. Бокс другий. Дохід від значних пакетів акцій, доля володіння від 5%. Та бокс третій – дохід від заощаджень та інвестицій. Таке розподілення видів доходу прямо пов'язане з економічною суттю відповідних видів діяльності. Перший бокс – це саме заробіток, коли особа безпосередньо приймає участь у діяльності, витрачаючи на це час та ресурси. І існує певна кореляція між витраченим часом та отриманим доходом, чи то заробітна плата, чи то дохід від підприємництва, чи то навіть дохід від хобі. В той же час доходи, що потрапляють до боксів 2 і 3, мають іншу природу. Тут немає безпосереднього зв'язку між витраченим часом та доходом. Це в чистому розумінні інвестування коштів з метою пасивного заробітку або зростання капіталу. Тож зануримося у деталі щодо боксу 1. Одразу зауважимо, що оподаткування у боксі 1 дуже схоже на те, яким чином побудовано оподаткування в Україні. Спочатку ми аналізуємо та збираємо докупи всі свої доходи. Враховуємо дозволені законодавством витрати, визначаємо базу оподаткування, застосовуємо до неї податкову ставку та визначаємо первісну суму податку, потім беремо до уваги та застосовуємо податкові знижки або пільги і за наслідком всього цього отримуємо кінцевий податок до сплати.
Які ж саме доходи потрапляють до оподаткування за правилами боксу 1? До боксу 1 потрапляють всі звичайні доходи фізичної особи, що за суттю є заробітком, як то заробітна плата, винагорода директора, прибуток від підприємницької діяльності, отримані чайові, отримані допомоги, пенсії, ренти та аліменти, тобто будь-які періодичні платежі, що ви отримуєте. Іноземні доходи, наприклад, заробітна плата або плата за послуги, що отримані за кордоном. Дохід від роботи в якості фрилансера, артиста або професійного спортсмена. Надмірно отримані податкові компенсації минулих періодів. Дохід від іншої діяльності, тобто такий дохід, що був отриманий від діяльності, яка за суттю не є ані роботою на роботодавця, ані підприємницькою діяльністю. Наприклад, це може бути допомога по дому, або вигул домашніх тварин на платній основі, або дохід від хобі. І дохід від житла, зайнятого власником. Йдеться про квартиру або будинок, яким ви володієте та фактично проживаєте. Така категорія доходу є достатньо екзотичною для українців, бо в нашому податковому підході немає аналогії. Її ми розглянемо окремо наприкінці нашої лекції. Всі перелічені доходи, що ми бачимо на слайді, формують податкову базу для цілі боксу 1. При цьому, за знайомою нам схемою, фізична особа має право на зменшення бази оподаткування за рахунок декларування певних видів витрат, що мали місце впродовж року. Що це може бути за витрати? Витрати пов'язані з володінням житлом, наприклад, відсотки за іпотекою та разові витрати, як от нотаріальні послуги, понесені у зв'язку із придбанням житла. Витрати пов'язані з отриманням ануїтетних доходів, аліменти, специфічні медичні витрати. Витрати пов'язані з тимчасовим перебуванням в закладах для осіб з важким порушенням стану здоров'я, витрати на утримання будівлі, що є пам'яткою архітектури, витрати пов'язані з відмовою від частини або всього прибутку від бізнес-активності, в якої є венчурний капітал, донати, витрати на проїзд до місця роботи, екстериторіальні витрати. Важливо розуміти, що право декларування витрат не є автоматичним та в кожному окремому випадку має відповідати законодавчо встановленим умовам. Серед зазначеного переліку зупинимось на медичних та екстериторіальних витратах, а питання відображення витрат та доходів від володіння житлом розглянемо наприкінці лекції. З метою оподаткування в Нідерландах можливо віднести до витрат в декларації деякі медичні витрати. І тут ви можете бачити перелік витрат, які належать, власне, до включення. Наприклад, витрати на медичний або хірургічний догляд, є винятки, витрати на транспорт до лікаря або лікарні, або більш високі витрати на подорожі через хворобу або інвалідність, витрати на фармацевтичні допоміжні засоби за рецептами лікаря, витрати на інші засоби, такі як слуховий апарат і підтримка стопи, витрати на додатковий сімейний догляд, додаткові витрати у зв'язку з дієтою за рецептом, додаткові витрати на одяг та постіль та пов'язані з ними витрати, Витрати на подорожі для відвідування особи, яка перебуває на лікуванні в лікарні або доглядовому центрі, якщо відстань подорожі становить щонайменше 10 кілометрів за умови, що термін перебування перевищує 1 місяць, і прийнята особа належала до домогосподарства платника податків, тобто йдеться про члена родини. Але варто зауважити, що декларування медичних витрат є лімітованим та має відповідати встановленим умовам. Декларування медичних витрат дозволено лише в частині, яка перевищує встановлену порогову суму. Ці порогові суми переглядаються щорічно та у випадку наявності фіскального партнера можуть бути більшими. Актуальні порогові суми на віднесення медичних витрат до складу витрат в декларації за посиланням. Крім цього, існують певні умови щодо права декларування медичних витрат. Врахувати можна лише ті витрати, які фактично здійснив платник податку в зв'язку з хворобою та або інвалідністю, за власний кошт або через залучення кредиту. Витрати можна врахувати лише у тому році, коли вони були оплачені. Врахувати можна лише витрати, які не були покриті медичною страховкою. Тобто, якщо ви отримали відшкодування від своєї страхової компанії, ви не можете декларувати покриті витрати з метою зменшення податкової бази. Однак, якщо у вас були витрати, які не були відшкодовані через відсутність медичної страховки, як такої, у цьому випадку такі витрати не можуть бути задекларовані в принципі. Якщо витрати потрапляють у межі власного ризику медичного страхування, нідерландською eigen risico, тобто в межі франшизи, відрахування в податковій декларації також не дозволяється. Якщо платник податків мав фіскального партнера протягом усього року, вищезазначені витрати можуть бути акумульовані. Увага! Ще два важливих моменти. Податкова служба може попросити платника продемонструвати підтверджуючі документи щодо задекларованих витрат. Тож зберігайте свої фінансові документи протягом 5 років після закінчення звітного року. Якщо вам надали відсрочку подання податкової декларації, то до цього строку зберігання документів необхідно додати строк відстрочки. І другий. Медичні витрати, понесені за кордоном, також можуть бути задекларовані, якщо виконуються всі перелічені вище умови. Наприклад, дорожні витрати, пов'язані лише з лікуванням, підлягають вирахуванню. Але, наприклад, витрати на проживання в готелі під час лікування не можуть бути віднесені до складу витрат в декларації. Поговоримо про екстериторіальні витрати. Висококваліфіковані працівники, які приїжджають з іншої країни спеціально з метою працевлаштування в Нідерландах, часто отримують додаткову компенсацію за витрати, пов'язані з їхнім перебуванням поза країною походження. Роботодавець та працівник в таких випадках мають на вибір дві опції для відшкодування витрат. Відшкодування фактичних витрат з повним документальним підтвердженням з боку працівника або рулінг 30% без документального підтвердження. Як це працює?
У випадку відшкодування витрат за фактом, роботодавець відшкодовує такі витрати на безподатковій основі, тобто суми таких відшкодувань не збільшують податкову базу працівника та не ведуть до сплати додаткового податку. У випадку застосування режиму рулінгу 30% частка доходу працівника 30, 20, 10 від суми заробітної плати та подібних до неї виплат просто звільняється від оподаткування. Увага! З 1 січня 2023 року роботодавець має щорічно робити вибір між цими двома опціями. Тобто він робить цей вибір у момент зарахування першої заробітної плати в році і потім впродовж цього календарного року автоматично застосовується обрана опція. В загальних рисах режим рулінгу виглядає наступним чином. Експат не має документувати та підтверджувати понесені витрати на релокацію, в той же час він не отримує компенсації за такі витрати. Натомість 30% його загального доходу від працевлаштування брутто повністю звільняються від оподаткування терміном до 5 років. Так було за старим правилом. Але з 1 січня 2024 року режим було скориговано і наразі діє наступна шкала знижки. 30% поступово зменшується до 10% впродовж 60 місяців. Детальніше про режим рулінгу та умови його отримання дивіться в нашій оглядовій лекції про прибутковий податок у Нідерландах. І ще раз звертаємо увагу, що віднесення витрат до складу витрат у декларації не є автоматичним. Витрати враховуються з урахуванням певних обмежень. Всі витрати мають бути документально підтверджені, чеки, квитанції, виписки. І у кожному окремому випадку врахування податкових витрат має відповідати законодавчо встановленим умовам. І крім можливості врахувати витрати, у Нідерландах також існують інші інструменти щодо зменшення кінцевого податку до сплати. Що саме? З метою підтримки соціально вразливих груп людей у Нідерландах, зокрема, застосовуються податкові знижки та пільги. Склад доступних для конкретної особи інструментів та можливість їх застосування залежить від ряду факторів. Наприклад, чи є ця особа найманим працівником, чи вона є підприємцем, або взагалі директором власної компанії, чи має особа неповнолітніх дітей. Також важливим фактором є фактичний розмір доходів особи. В залежності від конкретної ситуації будуть застосовані ті чи інші інструменти, що у більшості випадків дозволяє зменшити податок до сплати. Застосування подібних інструментів значно знижує податкове навантаження на людей з невисоким доходом. Як це відбувається практично, ми подивимось на прикладі трохи пізніше. Повний перелік знижок та механізми їх застосування завжди можна знайти на офіційному сайті податкових органів. І тут ще раз нагадаємо нашу класичну схему оподаткування. Витрати ми завжди віднімаємо від доходу, в той час як податкові знижки ми віднімаємо від вже нарахованого за загальними правилами податку, таким чином зменшуючи фактичну величину податку до сплати.
І перша податкова знижка – це так званий загальний податковий кредит Algemene Heffingskorting. Це знижка на ваш прибутковий податок і внески на соціальне державне страхування. В результаті ви платите менше податків і внесків. Кожен має право на загальну податкову знижку. Але чи зможете ви повністю скористатися цією знижкою, залежить від вашого віку і того, чи прожили ви в Нідерландах повний рік. Якщо ви працевлаштовані, ви отримуєте цю знижку через свого роботодавця. Загальна податкова знижка залежить від розміру вашого доходу, і якщо ваш дохід зростає, ви отримаєте меншу податкову знижку. Актуальний розмір загального податкового кредиту завжди можна знайти за посиланням на минулому слайді. А як працює ця знижка, ми можемо побачити із таблиці. Тобто є максимальна знижка у розмірі 3362 євро, і вона поступово зменшується в залежності від того, як росте загальний дохід людини. І розглянемо другу відому податкову знижку, яка є доступною для будь-якої працевлаштованої особи в Нідерландах, це трудовий податковий кредит. Він зазвичай нараховується роботодавцем та залежить від вашого віку та розміру трудового доходу. Актуальні розміри та шкалу трудового кредиту можна подивитись на сайті податкової служби за посиланням. І, як бачимо, трудовий кредит також працює за певною формулою та має тенденцію зменшуватись під час зростання доходу. І по досягненні встановленої до звітного року максимальної суми доходу знижка дорівнює нулю. При цьому для людей, що досягли пенсійного віку, діють інші шкали та розміри податкових знижок. Дані цифри щорічно переглядаються, і актуальну інформацію завжди можна знайти на сайті податкової служби. Розглянемо ставки прибуткового податку. По-перше, ставка прибуткового податку для першого боксу є прогресивною, тобто зростаючою відповідно до рівня доходу. По-друге, ставка прибуткового податку для першого блоку доходів є комбінованою та фактично складається з двох частин. Частина, що відноситься власне до прибуткового податку, та частина, що відноситься до соціального страхування. Це означає, що коли ви сплачуєте податок з доходів у боксі 1, ви одночасно покриваєте і внески на соціальне страхування. Нагадаємо, дізнатись про концепт прогресивної ставки і зрозуміти такі важливі поняття, як принцип податкових вигід, Tax Benefit Principle та принцип готовності сплачувати податки Ability to Pay, можна в лекції «Сплата податків чому і навіщо» з нашого безкоштовного курсу «Міжнародне оподаткування фізичних осіб. Базові принципи». Для звітного 2024 року, за який декларація має бути поданою у 2025 році, комбінована ставка податку для цілей боксу 1 становить 36,97% для оподаткованого доходу до 75 518 євро.
Для частини оподаткованого доходу, що перевищує зазначену суму, податкова ставка встановлюється на рівні 49,5%. При цьому склад ставки виглядає наступним чином. Дохід за боксом 1 розподіляється за трьома порогами, кожний з котрих має власну ставку. При цьому зверніть увагу, що перші два пороги технічно оподатковуються за тою самою ставкою, але ставка, що застосується до доходів у розмірі суми 38 098 євро, є комбінованою та включає 9,32% прибуткового податку, а решта 27,65% відноситься до відрахувань на соціальне страхування. Порогове значення 38 098 євро є верхньою межою для нарахування соціальних внесків у 2024 році. А отже, для доходу понад цієї суми і до 75 518 євро ставка 36,97% представляє себе вже цілком прибутковий податок. Тобто соціальне відрахування вже не стягуються. Для доходу понад суму 75 518 євро застосовується ставка 49,5%. Вся ця ставка за суттю є прибутковим податком. Розмір ставки прибуткового податку коригується щорічно, і актуальний розмір ставок завжди є доступним на сайті податкової служби за посиланням. При досягненні пенсійного віку до доходів першого боксу застосовується скоригована менша ставка. І для більш легкого сприйняття розглянемо приклад. У нас є Марина. Марина є громадянкою України, що приїхала до Нідерландів у квітні 2022 року та отримала в країні статус тимчасового прихистку. У Марини немає ані фіскального партнера, ані дітей. Також Марина не отримує жодної соціальної допомоги від держави Нідерланди. З вересня 2022 року Марина працевлаштувалась веб-дизайнером в одну з нідерландських компаній, підписавши робочий контракт, та і працює наразі. За 2024 рік заробітна плата Марини склала 42 тисячі євро. В Марини немає рулінгу 30%. Питання: яким буде прибутковий податок до сплати для Марини? І почнемо розв'язувати наш приклад. Перш за все проаналізуємо дохід Марини з точки зору його розміру та зробимо відповідний розподіл за шкалою. Пригадаємо, як виглядають наші порогові значення. Тож ми маємо перший поріг, де ставка є комбінованою, і другий поріг, де ставка повністю відповідає за прибутковий податок. А дохід Марини складає 42 тисячі євро. Тож ми можемо бачити, що більша частина припадає на перший поріг, і решта буде оподатковуватись в другому.
Тобто, практично наш дохід розподілиться на дві частини, одна з яких це, власне, повністю перший поріг 38 098 євро і решта 3902 євро, яка буде оподатковуватись у другому порозі. Далі розрахуємо належний податок, застосовуючи ставки, що відповідають шкалі доходу. Тобто ми маємо два порогових значення і застосовуємо відповідні ставки. Власне, ставка, нагадую, та сама, але в першому порозі вона є комбінованою. Тож ми отримуємо в першому порозі прибутковий податок в розмірі 3551 євро та соціальні внески у розмірі 10 534 євро. І це максимальна сума соціальних внесків, яку сплачує особа в Нідерландах, тому що понад суми 38 098 євро, нагадую, внески не нараховуються. Тож в другому порозі прибутковий податок, тобто це прибутковий податок розрахований на решту 3902 євро, складає 1443 євро. Підсумуємо і отримуємо, що всього нараховано податків та соціальних внесків для Марини 15 527 євро. Наступний крок – розрахунок податкових знижок для доходу Марини в сумі 42 тисячі євро. Ми користуємось формулами, які були зазначені раніше на слайдах. Вони також є публічно доступними на сайті податкової. Ми підставляємо значення 42 тисячі в формулу та визначаємо розмір доступної знижки. Для загального податкового кредиту це 2222 євро, і для кредиту для працевлаштованих це 5399 євро. І загальна сума доступних для Марини знижок 7621 євро. І розрахуємо остаточний податок до сплати. Для цього ми беремо нарахований податок за загальними правилами, віднімаємо від нього суми розрахованих знижок та отримуємо кінцевий податок до сплати у розмірі 7906 євро, що відповідає ефективній ставці податку 18,82% і що є значно меншим порівняно зі встановленими офіційними ставками завдяки тому, що Марина використовує своє право на податкові знижки.
Нагадую, що ці знижки є доступними для кожної працюючої людини в Нідерландах, і їх розмір залежить тільки від розміру вашого доходу, від вашого віку, а також від того факту, чи працювали ви в Нідерландах впродовж всього календарного року. І остання тема, яку ми розглянемо в сьогоднішній лекції, це дохід та витрати від власного житла. У Нідерландах з метою більш справедливого оподаткування фізичних осіб застосовується поняття доходу від володіння власним житлом. Фактично такий дохід є фіктивним, notional income. Він нараховується у боксі 1 кожному власнику житла, що сплачує іпотечні відсотки. Фіктивний дохід розраховується як певний відсоток від так званої ВОЗ-вартості житла. Та, спрощено кажучи, співвідноситься із іпотечними відсотками, які власник житла має право врахувати як витрати у боксі 1. Назва ВОЗ є абревіатурою від назви закону, що регулює оцінку нерухомості в Нідерландах. Зазвичай на початку року кожний власник житла отримує повідомлення від муніципалітету, яке, зокрема, містить значення цієї ВОЗ-вартості для вашого житла. І використовуючи зазначену ВОЗ-вартість, особа розраховує фіктивний дохід та вказує його в декларації. Концепція фіктивного доходу від власного житла для українців виглядає дуже незвичайною і незрозумілою. Хоча фіктивний дохід збільшує доходи, але фактично таке збільшення є суто технічною дією, яка застосовується водночас із визнанням витрат за сплату процентів за іпотекою. Іншими словами, з одного боку визнається фіктивний дохід, а з іншого боку визнаються витрати у вигляді процентів за іпотекою. При цьому відсотки за іпотекою зазвичай значно більше за фіктивний дохід, і надмірна сума відсотків за іпотекою повертається особі-платнику податку. В тих випадках, коли відсотки за іпотекою є незначними за розміром або відсутні, фіктивний дохід розраховується таким чином, що він ніколи не може перевищувати суму відсотків за іпотекою. Це кінець лекції. Дякую за увагу.